Кажуть, у цьому селі лоза слухається рук майстрів як жива. І це не казка, це Іза. Село, де вже понад 100 років із простої вербової гілки народжуються кошики, меблі і декоративні вироби, які знають по всій Україні. Тут плетіння – це не робота, а частина родинної історії, яку передають із покоління в покоління. Уздовж дороги десятки майстерень. Люди працюють прямо у дворах, де сохне лоза і народжуються візерунки, впізнавані лише для місцевих жителів. Кожен виріб – це ручна робота, уважність до деталей і шматочок закарпатської душі. Сьогодні Іза – популярне місце серед туристів. Сюди їдуть не лише за плетеними виробами, а й за атмосферою автентичності, яку складно знайти де-інде. Але важливо додати, що зараз у селі запровадили протиепідемічні заходи через повторний спалах гепатиту А. Тож усі поїздки сюди варто відкласти. Бережіть себе і будьте здорові!